Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось таку гарненьку полуничку. В'яжеться вона дуже легко. Тут всього двадцять п'ять рядочків. Для роботи нам знадобиться пряжа трьох кольорів: червоний, зелений та трошки білого. Для зручності на екранчику буду прописувати знизу екрана. Ось тут буду прописувати всі рядочки. Приступимо. В'язати полуничку будемо з пряжі Yarn Art Jeans червоного кольору. Ось так він виглядає на моїй палітрі. Це номер дев'яносто. Також для роботи нам знадобиться гачок півтора міліметра. В мене це гачок від Knit Pro. Починаємо в'язання з кільця amigurumi. Робимо першу фіксуючу петельку та пров'язуємо перший ряд шість стовпчиків без накиду. Для новачків на моєму каналі є відео, як саме робити кільце amigurumi. Залишу посилання на екранчику. Пров'язала перший рядочок, перевіряємо кількість стовпчиків в кінці, їх повинно бути шість. Тепер можна затягнути кільце amigurumi ось так за хвостик. Ось такий рядочок у нас вийшов. Для зручності помічаємо початок рядочка ниточка контрастного кольору, ось так прокладуємо та продовжуємо в'язання. У другому рядочку нам потрібно зробити шість прибавок. Тобто в кожен стовпчик попереднього ряду ми зв'яжемо два стовпчики без накиду. Ось я дов'язую другий рядочок. Наприкінці ряду у нас повинно бути дванадцять стовпчиків без накиду. У третьому рядочку ми будемо чергувати стовпчики без накиду з прибавочками. Спочатку в'яжемо один стовпчик без накиду в стовпчик попереднього ряду, потім пров'язуємо прибавочку, тобто в'яжемо два стовпчики без накиду. Це у нас була перша прибавочка. Далі повторюємо так само до кінця ряду стовпчик без накиду і прибавочка. Всього наприкінці цього ряду в нас повинно бути вісімнадцять стовпчиків без накиду. У наступному четвертому рядочку ми будемо по колу в'язати вісімнадцять стовпчиків без накиду, без прибавок. Отже, дов'язали четвертий ряд, приступаємо до в'язання п'ятого ряду. В п'ятому рядочку ми будемо в'язати два стовпчика без накида і прибавка. Також шість разів буде прибавочки. Далі в'яжемо шостий і сьомий рядочки ровно без прибавок, двадцять чотири стовпчики без накида. Ось така полуничка в нас вже виходить. Далі ми будемо в'язати восьмий рядочок. В ньому в нас будуть три стовпчика без накиду та прибавочка, шість прибавок також. І після цього зв'яжемо два рядочки ровно, дев'ятий та десятий, тридцять стовпчиків без накиду, без прибавочок.
В одинадцятому рядочку будемо в'язати чотири стовпчика без накида прибавка, повторювати шість разів. У дванадцятому рядочку п'ять стовпчиків без накиду прибавка, теж шість разів. І тринадцятий рядочок ми пров'яжемо без прибавочок сорок два стовпчики без накиду. Далі у чотирнадцятому рядочку ми будемо робити останній раз прибавочки. Пров'язуємо шість стовпчиків без накиду та прибавочка шість разів. Після цього пров'язуємо п'ятнадцятий та шістнадцятий рядочки ровно без прибавок по сорок вісім стовпчиків без накида у кожному. До речі, для новачків на моєму каналі є відео про те, як можна зробити прибавочки двома способами. Залишу ось тут посилання на нього. Отже, в нас вже пров'язано шістнадцять рядочків. У сімнадцятому рядочку почнемо робити убавки. Будемо в'язати шість стовпчиків без накиду убавочка, і наша полуничка кверху ось так буде звужуватись. У вісімнадцятому рядочку ми зробимо п'ять стовпчиків без накида і убавочка. Про те, як саме можна робити убавочки, є в мене відео на каналі, залишу теж тут посилання, зможете перейти подивитись. Далі у дев'ятнадцятому рядочку ми будемо робити чотири стовпчики без накида убавочка, у двадцятому рядочку три стовпчика без накида убавочка, у двадцять першому два стовпчики без накида та убавочка. У двадцять другому рядочку ми пров'яжемо один стовпчик без накида убавочка, повторимо шість разів, і в нас залишиться зв'язати всього один двадцять третій рядочок, в якому в нас буде шість убавочок. Але перед тим, як зв'язати нам останній двадцять третій рядочок, нам необхідно наповнити нашу полуничку холофайбером, рівномірно розподілити його там. Після цього вже можна буде зв'язати останній двадцять третій рядочок і стягнути отвір, і наша полуничка буде майже готова. Ось так виглядає полуничка з вже пров'язаним останнім двадцять третім рядочком. Ниточку обрізаємо і будемо затягувати ось цей отвір. Для цього ми вдягнемо ниточку, хвостик ниточки в голку з широким вушком, зберемо всі ці петельки останнього ряду на ниточку та затягнемо отвір. Щоб полуничка виглядала максимально реалістично, при закритті останнього рядочку можна стягнути трішки іграшку, щоб ось тут по центру зробити невеличке заглиблення. Ось так. Після цього хвостик ниточки можна буде сховати всередині іграшки та приступати до вишивання білих цяточок на нашій полуничці.
Вишиваємо далі білі цяточки у хаотичному порядку, хвостики білих ниточок, потім ховаємо також усередині нашої іграшки. Ось така полуничка вийшла. Тепер приступаємо до в'язання хвостика. Я використовувала ось такі зелененькі ниточки. Це пряжа Amigurumi Toys, Color тисяча шість. Зелений хвостик наш в'яжеться дуже легко. Починаємо з першої закріплювальної петельки, в'яжемо п'ять повітряних петелек і після цього з другої петельки від гачка в'яжемо чотири з'єднувальні стовпчики.
Таким чином в нас вийшов перший листочок. Далі продовжуємо в'язати п'ять повітряних петельок та потім з другої петельки від гачка в зворотньому напрямку в'яжемо чотири з'єднувальні стовпчики. Це в нас буде другий листочок. А далі продовжуємо в'язати за такою ж самою схемою. Десь на екранчику додам фото схеми. Приміряємо по ходу в'язання, дивимося, щоб гарно виглядало. Всього в нас повинно бути п'ять-шість листочків.
Дов'язую останній листочок. В мене їх вийшло шість, п'ять було замало. Відрізаємо зайву ниточку, витягуємо петельку. Ось таку кілечко повинні вони з'єднатися. Вдягаємо ниточку у голку з широким вушком та будемо пришивати. Спочатку з'єднуємо між собою наш хвостик, щоб він був ось такий кругленький. Хвостики зв'язуємо на вузлик, потім другий хвостик можна буде сховати усередину іграшки. Ось так приміряємо та пришиваємо хвостик.
Ось і все, наша полуничка готова. Така у нас гарненька, невеличка вона вийшла. Сподіваюсь, вам сподобався майстер-клас. Буду вдячна вам за лайки та підписку. Зустрінемось у наступному відео, де з вами зв'яжемо невеличку картопельку.